Це дно Каховського водосховища у Червоногригорівській громаді. Раніше на цьому місці рівень води був на два з половиною метри вище.
Орієнтовно з листопада місяця рівень води впав, як ви бачите, від цієї позначки. І подивіться, аж де вода зараз. Десь сто п'ятдесят метрів відійшло.
Місцеві мешканці вже періодично мають проблеми з водопостачанням. Через постійні обстріли з тимчасово окупованого Енергодару виходять з ладу електромережі та насосні станції. Тепер же додалося нової біди – загроза залишитися повністю без водопостачання.
Запасаємося, хто в ванну, хто в бутиля. Набираємо, звісно, тому що, не дай Бог, де бомбануть і нема води. Часто по утрам немає, як ото там були, чи бомбили, чи що там, я не знаю, то не було води, звісно, по два дня, по три дня.
Прилітає, прилітає. Отак, особливо це зараз, в останнє время. Ну, страшно, а, а куди діватися? А нема куди діватися. Куди? Куди, куди дінешся?
Неконтрольований витік води розпочався у листопаді дві тисячі двадцять другого. Тікаючи з Херсона, рашисти підірвали Антонівський міст та дамбу Каховського водосховища.
Дамбу вони підірвали шляхове полотно, але підірвали його таким чином, що пошкодили три запірних шандори. І з того моменту, з моменту фактично звільнення Херсону і з моменту підриву дамби відбувається неконтрольований злив води.
Найбільша загроза у містах Марганець та Покров. Селища Мирівської та Покровської громад вже без централізованого водопостачання. У Червоногригорівській громаді труба для подачі технічної води не працює. Ситуація з питною водою критична. Колодязів у Червоногригорівці немає, оскільки понад шістдесят років не було в них потреби. Якщо рівень води впаде ще на метр-півтора, мешканці залишаться без води.
Щоб цього уникнути, ми займаємося модернізацією наших насосних станцій. У нас їх дві. Одна ка пе «Лиман» та друга ка пе «Дніпро», які забезпечують водою орієнтовно вісім тисяч населення. Будуть куплені спеціальні насоси, які дозволять її затягнути до насосних станцій воду.
У Нікополі ж натомість поки що боятися нічого. Їхні водозабірні труби розташовані на достатній глибині, запевняє голова міста Олександр Саюк.
У нас є два водозабори, працюємо зараз на ближньому водозаборі. В ньому в нас ще десь біля двох з половиною метрів є глибини. Якщо буде падіння надалі води, то ми перейдемо на другий вод, який далі знаходиться по водосховищу. Там в нас десь біля семи метрів ще є глибини для забору води.
Через обміління страждають і місцеві підприємства.
Підприємства, які займалися промисловим виловом риби, от вони вже рік не працюють. В тому році була заборона виходу на воду, а зараз нема фізичної можливості туди дойти.
Відновити роботу підприємства не зможуть, допоки рівень води у Каховському водосховищі не повернеться до норми.
Як ви бачите, ось колишнє підприємство, яке займалося виловлею риби, ви бачите, навіть повисихали їх, їхні заходить, скажімо так.
Втрату води у Каховському водосховищі частково компенсують за рахунок наповнення з інших водойм по каскаду водної мережі. Проте цього недостатньо. Зупинити обміління можна лише ремонтом запірних шандор дамби. Доступу до них немає, вони під вогневим ураженням ворога.
Паралельно з тим іде робота по обліку джерел водопостачання, мається на увазі, окрім Каховського водосховища, це колодязі, це річки. Пропрацьовуються вже місця, де буде братися вода, якщо нам прийдеться робити це не централізовано. Вивчається парк техніки, обліковується для того, щоб ми могли організувати підвезення води.
У містах та селищах Нікопольського району залишились десятки тисяч людей. Забезпечити їх повноцінно можна лише централізовано. Підвіз не вирішення проблеми. Він надасть лише необхідний мінімум питної води. Критично важливо якнайшвидше відремонтувати запірні шандори дамби, адже від Каховського водосховища живляться не лише мешканці Нікопольського району, а й Криворізького, а ще ті, хто опинився в окупації. Загалом це триста, а то й п'ятсот тисяч українців. Олена Файна, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.